Вітаю на «Українській правді». В останні дні маємо активізацію ворога на Харківщині і Луганщині. Про це напередодні повідомили у третій окремій штурмовій бригаді. ЗМІ традиційно підхопили цю заяву і висвітлили її так, що вчора речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, йому довелося заспокоювати українців, мовляв, не панікуйте, все під контролем. Зараз переконаюся в цьому в пресофіцера третьої окремої штурмової бригади Олександр Бородін на зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок.
То що станом на сьогодні на Харківщині, Борова, про яку декілька днів говоримо, і які ресурси накопичує ворог в цьому районі?
Ну, наразі ситуація контрольована, але складна, тому що ворог наразі накопичив десь порядка десяти тисяч осіб на досить невеликий проміжок зони відповідальності і побудував систему резервів, які постійно ротіруються, які постійно змінюють один одного і щоденно штурмують. До прикладу, якщо порівняти з нашим досвідом в Бахмуті, в якому був Вагнер, і щось подібне було, то тут за рахунок кабів, роботи F P V, ну, ситуація складніша, ніж тоді була. Тобто дійсно складна ситуація саме на витривалість. Тобто це не є зараз саме, вона вже тривала якийсь час. Це не є щось таке, що тільки зараз сталося. Ми вже досить тривалий час утримуємо в такій ситуації. Просто що за рахунок таких щоденних штурмів і в перспективі вона дійсно важка.
В перспективі важка через те, що росіяни ніби, як це називається, намагаються зрозуміти наші спроможності, коли вони закінчаться, чи вони все ж таки готуються до якогось потужного удару в цьому районі?
Я думаю, що вони на виснаження працюють. Треба розуміти просто, що це не, я ж кажу, щоб розуміти ситуацію, то це не те, що от зараз вона стала там значно гіршою. Питання в тому, що вона от досить складна на тривалій частині часу, і через це її, власне, складність, тому що вони працюють щоденно таким чином і виснажують просто. Це по-перше. По-друге, вони побудували цю систему з резервами досить грамотно. Да, вона антигуманна, але вона грамотна з військової точки зору. І вона працює, власне. Коли у тебе розбирається рота, знову нова, знову нова, і там просто така черга з резервів. А, ну, також, я ж кажу, як я сказав, каби, F P V-дрони, трішки застосування з хімічної зброї, але це в більшості такі скиди, тобто це не є чимось масовим. Вот. Але в тривалій перспективі так, це досить важка ситуація і для, для нас тим паче, тому що хлопці після той же Авдіївки ми зайшли і працюємо далі. Типу, для нас це було, Авдіївка сама по собі була досить складною таким задачею, надскладною задачею. Вот, і зараз це продовжується.
А що у Вовчанську, і Форбс американський вчора писав, російська техніка дорожча за солдатів, тому у Вовчанську піхотна бійня. Ем, чи підтвердите таке бачення, таку думку?
Ну, якщо ми говоримо про ці щоденні штурм, штурми, то так, в більшості це піхотні штурми, безумовно, вони намагаються максимально зекономити на техніці, скажімо так. Але якщо вони, на їх погляд, вважають якусь ділянку більш слабкою, вони використовують і техніку, і у них і танковий тут полк, наскільки я розумію. Тобто у них є всі можливості, просто вони їх техніку використовують більш, скажімо так, виважено, ніж людей. Тому так, там, більше штурмів – це в першу чергу піхота, плюс еф пі ві, плюс каби. І артилерія.
А що, угу. А що, а що на цьому відтинку фронту із забезпеченням третьої окремої штурмової бригади? Чи є в чомусь потреба, дефіцит чогось?
Е, дефіцит відчувається саме в озброєнні, пов'язаному, ну, з нашими західними партнерами, важкому озброєнні. Тобто е, тут, тут дійсно це важливий елемент, тому що важке озброєння, воно дає можливість, по-перше, зменшити кількість там триста, е, по-друге, і двісті. По-друге, воно дає можливість наносити вогневе ураження, яке інколи, ну, дуже важливе, тому що ці накати, вони виснажують піхоту. І от, ну, я маю на під важким озброєнням, маю на увазі там Б М П і танки в більшості.
А дозвіл Заходу бити по території Росії в районі Харківщини якось дається в знаки, відіграє якусь роль останнім часом? Тому що от ми бачимо, Генштаб вчора говорив з району Білгорода, агресор, агресор бив, бив чотирма кабами по Вовчанську, ще дві керовані авіаційні бомби були по селу. Е, власне, є можливість якось завадити таким авіаційним ударам у нас?
Я сподіваюся, що так, ну, я сподіваюся, що це можливо, тому що це ж все ж таки чіткі місця дислокації тих чи інших авіаполків, але, ну, я думаю, для цього потрібен час. Я ж розумію, що цей закон прийшов не так давно, а м, такі роботи на території ворога – це досить комплексні роботи і з розвідкою, і з дорозвідкою. Тобто, я думаю, що в перспективі це, це дійсно серйозний крок. Але це не крок швидких результатів, як точно.
Комбат третьої штурмової Дмитро Кухарчук сказав в інтерв'ю «Українській правді», у найближчий місяць для міста Харків не бачу загрози, в найближчі півроку бачу. А як ви дивитесь на загрозу для Харкова?
Ну, скажімо так, причина, я думаю, його слів, знову ж таки, це його суб'єктивна думка, полягає в тому, що от в таких витривалих штурмових діях важко оцінити кількість, спроможність ворога таким, ну, наскільки він довго може таке робити. Тому що ми ж бачили, що ситуація з Вовчанськом, ну, з напрямом Вовчанська, розгорталась досить швидко, але вона досить швидко і закінчилась в тому сенсі, що на сталих рубежах.
Тому що я думаю, я думаю суб'єктивно, що просто у них не вистачило, у них теж немає е, таких можливостей, потенціалу, про які вони говорять. Інакше б вони б розвивали цей успіх. Тому тут питання в тому, наскільки у них є можливість, потенціал, до прикладу, на нашому напрямку і в цілому на Харківщині. Тому зараз ситуація контрольована, але так як вона, е, її можна характеризувати як досить важка, то важко прогнозувати її на тривалий час. Ну, я маю на увазі більше місяця. Тому в цілому треба розуміти, що вони тиснуть. Вони тиснуть, просто це не, не танкові колони, які йдуть одна за одним, це не той е, різкий тиск, це повільний тиск, і я вам скажу, що в якомусь плані це навіть складніше. Ну, складніше з військової точки зору, ніж е, одномоментний е, надсильний тиск в якийсь короткий, короткочасний.
А про український контрнаступ на цьому відтинку можна хоча б фантазувати? Чи це безперспективно в найближчі місяці?
Ну, дивіться, контрнаступ – це просто таке слово, яке вбирають люди по-різному. Те, що бійці відбивають позиції, там, займають важливі для себе висоти, включно з нашою бригадою, таке стається і, і ставалося, і стається. Але назвати це контрнаступом, ну, тобто контрнаступ – це комплексна дія, я думаю, це не до мене. Тобто вона не може бути пов'язана з однією бригадою і тільки з однією бригадою. А, наступальні дії ведуться, якщо ви про це маєте на увазі.
Так, а раніше третя окрема штурмова говорила також про активізацію ворога на Луганщині. Чи можете ви коментувати, що там відбувається? Чи бачите ви звідти, де знаходитесь?
Ну, скажімо так, зараз мені важко це коментувати. Там, якщо ближче в той бік, то на Тернах ми приймали участь в відсічі там на, на наступальних дій з боку ворога успішно. Вот, тому мені тут більше сказати поки що. Ну, на, а наразі оперативної інформації у мене немає.
Е, прошу прокоментувати ще слова Романа Костенка, нардепа. Генштаб задоволений темпами мобілізації. Якщо такі темпи збережуться, то, можливо, восени буде закон про демобілізацію. Як із набіром, із набором і рекрутингом у третій окремій штурмовій бригаді? Чи більше, чи менше заявок?
Ну, скажімо, він, в принципі, іде стабільним за винятком деяких нюансів. Ну, не нюансів, а новинних моментів, там, до прикладу, закону про мобілізацію, таке інше. В цілому він іде досить стабільним. А оцінювати, наскільки це дає змогу, треба ж розуміти, що е, демобілізація, я думаю, впирається в проблеми саме в досвідчених бійців і командирів младшої такої, ну, скажімо так, младшого офіцерського складу.
Я думаю, проблема основна в демобілізації саме в цьому. Тобто, так, там, бійців, які знаходяться там, піхоту, яка два роки воює, це, для мене це неймовірно, щось бути піхотинцем два роки в цій війні. А, але я думаю, складність демобілізації полягає навіть не стільки в цих людях, а скільки от в людях, які вже за ці два роки стали молодшими командирами і, власне, наспра... і сержантським складом. І, власне, це кістяк армії. І ці люди цьому не навчишся в військових вузах. Тому, я думаю, там є оця складність, як це зробити коректно. Але сподіваюся, що для людей, які тим паче знаходяться на даний момент піхотинцями і які жадають демобілізації, не буде така можливість. Беззаперечно вважаю, що це вони мають стовідсотково на це право, але коментувати, наскільки це можливо, ну тут комплексне таке питання, треба розуміти загальну картинку в країні.
А закон про посилення мобілізації, він ем, якось відбивається на третій окремій штурмовій, тому що ми бачимо, що третя окремо е, займається рекрутингом, окремо рекламує себе і білборди бачимо по всій країні. М- чи слід пов'язувати загалом державну програму і закони із тим, що ви самостійно робите?
Ну, скажімо так, у нас є, е, безумовно, воно пов'язано, тому що, ну, так чи інакше, це пов'язано з нашими суміжниками, і також у нас є невелика частка мобілізованих, це по-перше. Але це, напевно, не так, можливо, пов'язано, тому що у нас дійсно більша частка – це добровольці. Я не вважаю, ну, типу, це можливість зробити такі ініціативи, це завжди можливість розвитку. Тобто у нас є такий підхід, там, у інших бригад інший підхід, там, загалом держави третій підхід. Ми таким чином на, на, ну, просто працюємо в своєму секторі і, е, можливо, для когось робимо якийсь там приклад для того, як це працювати. Тому е, я вважаю, що це не є, це все доповнює один одного, тому що все ж таки, ну, скажімо так, якщо ми говоримо про, з одного боку, на добровольцях ти не побудуєш мобілі, ну, взагалі, побуду, не побудуєш армію сучасної війни, тому що занадто великі масштаби, тому мобілізація, безумовно, потрібна. З іншого боку, е, от такі добровольчі духи, такі підходи до армії, це теж важливо. Тобто я думаю, що це комплексний підхід і треба з усіх сторін працювати над цим. Особливо з боку, скажімо так, підвищення досвідченості цивільних по відношенню до армії, тому що велика кількість міфів, яка ходить про те, як служити в армії. Так, це важко і часто буває страшно, але я зараз кажу про міфи, дійсно, які є міфами.
Дякую за розмову. Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади, був моїм співрозмовником. А ви, пані та панове, будь ласка, аби в нас, журналістів «Української правди», зберігалася можливість надалі створювати якісні новини, аналітику, репортажі з фронту та розслідування, долучайтеся до клубу читачів та глядачів «Української правди». Підтримуйте незалежне медіа. Тисніть вподобайку під відео і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.